Майже сорок років минуло з тих пір, як з'явилася франшиза «Зоряні війни», але значення цієї кіноепопеї в масовій сучасній культурі складно переоцінити. Фільми, книги, відеоігри за довгі роки створили цілу субкультуру, присвячену далекій-далекій галактиці. Наступного четверга на екрани виходить сьома частина культової саги. І це, напевно, найбільш очікуваний фільм зими, року, а може навіть десятиліття. Тож ми вирішили згадати найцікавіші факти з біографії всіх шести епізодів Star Wars. Почнемо з самого початку. Легендарні бігучі рядки були створені вручну. Операторам довелося буквально повзати з камерою по написам. Джордж Лукас, режисер фільму і творець цього всесвіту, спочатку планував віддати роль Йоди маленькій мавпочці. Він хотів надіти на неї маску і вручити їй тростину. Вейдер по-голландськи означає батько. У поверненні джедая Дарта Вейдера грають відразу троє людей. Девід Праус був його тілом в обладунках, голосом був Джеймс Ерл Джонс, а його особистістю був Себастьян Шоу. Найзнаменитіша цитата з фільму «Зоряні війни» «Нехай прибуде з тобою сила» по-англійськи звучить як «May the Force be with you».
May the Force be with you.
Цю фразу каламбур можна зрозуміти як «May the Force be with you» четвертого травня з тобою. Саме тому День зоряних війн фанати святкують зазвичай четвертого травня. Фраза «I have a bad feeling about this» стала своєрідним гегом франшизи. Її вимовляють у всіх шести фільмах зоряної саги. У частині повернення джедая спочатку була інша кінцівка. Люк повинен був зняти з поваленого темного лорда шолом, надіти його на себе і, сказавши «тепер я Вейдер», перейти на темну сторону сили. Кількість пальців Йоди змінюється в залежності від фільму. У частині «Прихована загроза» у нього три пальці, а у стрічках «Імперія завдає удару», «Повернення джедая» і «Помста ситхів» – чотири. Жоден клон з легіону солдатів-клонів не був зіграний живою людиною. Всі вони творіння аніматорів Lucasfilm. Кожен актор, герою якого за фільм покладалося мати світловий меч, вправі був сам обирати колір меча. В основному брали блакитний, як у Енакіна Скайуокера, зелений, як у Йоди, або червоний, як у Дарта Вейдера. Лише у Мейса Вінду меч незвичайного фіолетового кольору. Актор Семюель Л. Джексон порахував, що такий світловий меч буде виглядати кумедно. Персонаж Люк Скайуокер зазнав безліч змін, перш ніж став таким, яким він є. Спочатку Джордж Лукас хотів зробити його дівчинкою, потім подумував про те, щоб Люк був гномом. А відповідно до наступного варіанта режисера, Скайуокер міг стати шістдесятирічним генералом. Обі-Ван міг бути японцем, а актором Тосіро Міфуне, найбільша зірка японського кіно. Актор, який знімався в декількох фільмах кумира Лукаса Акіри Куросави. Тим не менш, було вирішено зупинитися на акторі більш відомому західній аудиторії – Алек Гіннес. Ліам Нісон був занадто високим для «Зоряних воєн», в прямому сенсі. Деякі декорації в «Примарній загрозі» довелося переробляти, бо Нісон був набагато їх вище. Це коштувало додаткових сто п'ятдесят тисяч доларів. У першому епізоді «Зоряних війн» персональний комунікатор джедая в реальності був зроблений з корпусу жіночої бритви Джилет.
У астероїдній сцені епізоду п'ять один з астероїдів насправді був черевиком. З чуток, Джордж Лукас змусив фахівців по ефектам переробляти цю сцену стільки разів, що вони розлютилися і додали туди черевик. Сцена, де Хана Соло заморожують імперські штурмовики, була дуже довгою і комплексною, і знімати її знадобилося багато разів поспіль. Майже в самому кінці Лея каже Хану «Я тебе кохаю». Харрісон Форд чув цю фразу вже стільки разів, що він змінив задану за сценарієм репліку «Я теж тебе кохаю» на «Я знаю». Лукас не захотів перезнімати цю сцену, справедливо розсудивши, що так навіть набагато краще.
I love you.
I know.
Роль Чубаки виконав Пітер Мейх'ю, який працював у лікарні санітаром, а ця роль дісталася йому завдяки величезному росту у два метри вісімнадцять сантиметрів. Голос Чубаки – це мікс криків інших тварин – ведмедів, моржів, левів, борсуків та інших. Взагалі, звуки в «Зоряних війнах» заслуговують окремого ролика, адже їх знаходили в абсолютно несподіваних місцях. Наприклад, звук тія винищувача – це рев слона, накладений на вереск автомобільних покришок по мокрій бруківці. Звук світлового меча – це гул старого лампового телевізора, поєднаного з гулом звичайного кінопроектора. А звук дверей шатла Дарта Вейдера – це брязкіт решітки камери в'язниці Алькатрас. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві факти, які не увійшли до нашої підбірки, залишайте їх у коментарях, адже насправді їх вистачить не на один том. Нам же залишається чекати виходу нового, вже сьомого епізоду всіма улюбленої кінофраншизи. Ну а наразі це все. Не забувайте також про вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Буде цікаво. До зустрічі!